Влітку 2014 року в Луганську можна було придбати автомат Калашникова російський за $200. І ми почали скупляти зброю і набої, і вибухівку у наших місцевих козаків. Ми вночі підходили як можна ближче до їхнього табору і просто розстрілювали. Росія дуже добре платить за зраду. Ця війна вже йде 370 років.
Володимир Жемчугов – партизан, учасник російсько-української війни. Був у полоні, має звання Героя України. Нині він представник Міністерства культури та інформаційної політики України. Сьогодні він у Черкасах з авторським проєктом «Як починалась війна». Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви були одним із організаторів партизанського руху в Луганській області на початку війни у 2014 році. Як для вас починалась війна?
У 2014 році навесні ніхто з нас, ні я, ні мої товариші, ми не думали, що ми будемо партизанами, будемо військовими потім, не будемо захищати Україну. Все для нас почалося, коли до нас прийшов руський мір. У моє особисте місце росіяни прийшли 4 травня 2014 року. Отряди донських казаків так, під керівництвом так званого генерала Козіцина перетнули вночі кордон і війшли в наші місця. І руський мир я побачив особисто з грабежів, з вбивств при захопленні міста. І ми спочатку об'єдналися для того, щоб захистити свої родини, своїх близьких. Тоді в мене в Красному Лучі жила ще моя старенька мати, у мене були сестри, там мені були просто близькі мені люди з дитинства, які були слабкі, не могли себе захищати. І коли за українську мову, за підтримку української влади почали вбивати, ми просто об'єдналися для того, щоб захистити себе. Да, у когось була мисливська зброя, у когось була ще якась. Росіяни завжди приходили вночі, все як при Сталіні. Ламали двері, людину катували, якщо не погодився піти на співпрацю з росіянами, тут же гвалтували твою дружину, грабували твій будинок. Ще якщо не погоджувався, все одно вивозили за місце під антрацитом посілок Щотова, там старі силосні ями колхоза, туди в цих всіх ямах розстрілювали і закапували. І от з цього все почалось, з самозахисту. А росіяни грабували так навесні 2014 року, в середині літа 2014 року, але заможні люди швидко потікали, повозили свої автівки, і на середині літа вже грабувати було нікого. Звичайних людей, у кого там тільки холодильник, телевізор та пральна машинка, тих не чапали.
Чи можна порівняти от ті події, які ви зараз описуєте в 2014 році в Луганську, з тими подіями, які сталися в Бучі, в Маріуполі?
Те, що сталося в 2022 році, після 24 лютого, ні, це страшніше. Такого не було. Вже в 22-му році росіяни прийшли більш підготовленими, у них вже були списки повністю Наші зрадники дали їм цю інформацію, вони заходили в кожне село, вони вже знали адреси не тільки ветеранів АТО, а вже знали і пенсіонерів, військових, міліції, поліції, представників влади, представників партії проукраїнських. Це було вже так. Вони вже багатьох вбивали тут же серед біла дня в їх домівках, в селах, як це було, ну, в Бучі, в Ірпіні. А тоді вони хотіли показати картинку, що вони знищують тільки бандеровців, а звичайно народ не чіпали. І навіть от ті випадки от цих грабежа, вбивств, катувань, вони відбувалися тільки вночі. Вдень всім людям казали, нічого не змінилось, ми просто зняли український прапор, повісили російський. Для звичайних людей нічого не зміниться, не хвилюйтеся, живіть, як ви раніше жили. От намагалися зробити таку картинку. А в 22-му році, да, вони вже йшли і вбивали і вдень, і вночі.
Ви є одним із організаторів партизанського руху. Як це відбулося? Як ви взяли на себе таку відповідальність?
Коли влітку вже 14 року грабувати було нікого, вони наші місцеві. По-перше, це наші місцеві козаки, хто вступив в козачество, це, ну, перше, хто пішли першим. Це алкоголіки, тунеядці, наркомани, алкоголь, криміналітет, люди, які за не то, що там за гроші, за пляшку горілки могли все завгодно що зробити. Вони перші вступили в загіни козаків. І коли грабувати вже нікого, вони почали торгувати зброєю, наші місцеві. Влітку 2014 року в Луганську можна було придбати автомат Калашникова російський за $200. Кулемет Калашникова коштував $300, граната стоїла $50. І я мав гроші, можливість, рахунок в українському банку, виїжджав на підконтрольну Україні територію, знімав ці гроші з рахунку, повертався, і ми почали скупляти зброю і набої, і вибухівку у наших місцевих козаків. Для того, щоб мати можливість захищатися. А коли вже в наше місце прийшла вже українська армія і звільнила наше місце 23 серпня 2014 року, прийшла нас звільняти Житомирська бригада. І от ці російські козаки і наші місцеві козаки, коли побачили українські танки, вони потікали. І тоді було перше повномасштабне вторгнення Росії. Я завжди кажу, от зараз, коли кажуть усюди, що повномасштабне вторгнення в 22-му році, я завжди кажу, а що було 24 серпня 2014 року, коли на території Луганської, Донецької області вийшли вже російські підрозділи, які нанесли нашій армії ураження в Донецькій області під Іловайськом, а в Луганській області під Луганським аеропортом. Це була регулярна російська армія. Да, вони були тоді без погонів, без шевронів, на їхніх танках зеленою фарбою замальовані були номери, і не зрозуміла була, чия то армія. Но ми всі знали, що це російська армія. І перше повномасштабне вторгнення було от 24 серпня. І коли почались бої на околицях нашого місця, Красний Луч, ми побачили перших вбитих українських солдат.
Що таке була українська армія в 2014 році? Житомирська бригада. Це більшість це були хлопці 19-20 років, срочна служба. Да, вони вміли керувати БТРами, танками, але не воювали і психологічно навіть не були готові до війни. Але вони чинили спротив. І росіян було більше, набагато більше. І коли я побачив тих українських хлопців вбитих, я побачив оцих поранених, тяжко поранених, їх катувала от Рязанська десантна дивізія катувала. І, мабуть, ви знаєте, що в місто Сніжном, поруч з нашим місцем, вони зібрали дуже багато військовополонених українських солдат, десь біля 90 чоловік, і зробили там концтабір для українських солдат, і катували їх там. Коли ми це побачили, я вже сказав своїм товаришам, що хлопці, треба допомагати українській армії, треба дійсно чинити спротив як партизани. Ну, щоб ви розуміли, в 2014 році, згідно Українського кримінального кодексу, партизанський рух був вне закона. І мої товариші мені казали, що ну що ти нас закликаєш вбивати громадян Росії, російських солдат, наносити пошкодження державної власності, там, підривати мости, по яким йшли колони російські, там, або залізницю. Це ж державна власність. Якщо повернеться українська влада, що ми будемо казати? Ну, я сказав хлопцям, що ну да, це незаконно, але ну будемо пояснювати щось. Нема ж у нас ні армії тут, взагалі в Луганській області не було військових частин навіть. Половина працівників міліції перейшла за гроші на бік Росії, представники СБУ почти всі перейшли на бік Росії, нам нема кого було захищати. Нас приходили вночі, вбивали, гвалтували жінок наших, грабували. Будемо пояснювати, що це був самозахист. Ну, якось так. Я не хочу чекати, що прийдуть до мене вночі і мене будуть вбивати, і мою дружину гвалтувати. Я не хочу такого. З цього почався наш партизанський рух. Перша операція наша трапилась в кінці серпня 2014 року. Коли російська армія наступала, вони ховали від журналістів свої танки, артилерію. Вони завжди показували от этих наших місцевих зрадників, і от этих казаків ростовських, казали, що це добровольці, там, ополченці, а це от місцеве населення, вони роблять громадянську війну, це боротьба за створення нової країни. Перша наша операція, ми брали вночі зброю, автомати, кулемети, ну це наша земля. З дитинства ми пам'ятаємо там кожну річку, кожне поле, там став. І ми вночі підходили як можна ближче до їхнього табору і просто розстрілювали.
Це як територіальна оборона.
Ми, да, так же чинила потім в 22-му році і територіальна оборона, почали це повторювати наші сценарії. І ми от розстрілювали, хто скільки встиг, хто одну обойму, хто два, хто три, і втикали.
Ось з цього почалась наша партизанська війна. Що це і можна перевірити, росіяни вже почали наступати далі, пішли на Дебальцево, але в тому місті після цього залишився загін. Вони думали, що це хтось ховається ще українських солдат, там ховається в посадках, і вони ще декілька тижнів просто прочосували посадки, ходили, просто прострілювали їх з БТРів, з кулеметів, шукали українських солдат. Вони не могли повірити, що це місцеве населення, маючи зброю, отак на них нападає вночі.
Ви зараз підтримуєте зв'язки із партизанами, які нині діють в Україні.
І на Луганщині, Донеччині ті всі хлопці, яким я вів партизанську війну в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, щоб не потрапити під мобілізацію, вони всі виїхали з окупованої території. Зараз залишилося там із тих, кого я знаю, тільки підпілля. Це більшістю це пенсіонери. Щоб бути в підпіллі, не треба мати автомат, кулемет, а треба мати тільки смартфон і інтернет. Цього достатньо, щоб чинити спротив.
Ви сказали, що в більшості нинішні партизани на Луганщині – це пенсіонери. Як це співвідноситься з російським міфом про те, що луганські люди, вони всі проросійські, тим більше ті, які народилися в Радянському Союзі?
Ну, хто перевіряв, ви ж бачите, вони фальсифікують ці референдуми, ці вибори, ходять люди з автоматами, і хто поставив цю галочку під залякуванням, що рядом стоїть поруч людина з автоматом, хто ховався, хто не підставив. Все одно там фальсифікації сплошні. Давайте згадаємо, що в 91-му році, коли був референдум про від'єднання від Росії, в Луганській, тільки Луганської і Донецької області 86% мешканців з радянських людей, в більшості, вони проголосували про від'єднання від Росії. Да, з 91-го року до 14-го за рахунок російської пропаганди, за рахунок пропаганди партії регіонів ми багато людей втратили. Але більшість людей просто інертні на Донбасі, більшість інертні. Їм, ну, вони не цікавляться політикою, тому що нема сенсу було цікавитись політикою. Янукович 1997 року, що в Донецькій області, що в Луганській області правив, в Луганську Єфремов, в Донецькій був там Ахметов, і всіх купували і підробляли вибори. Люди до 2014 року, ну, розувірились, що вони можуть щось зробити, щось можуть прийняти якісь рішення, і не приймали участь в виборах, і були інертними людьми. Я би так сказав, це не підтримка Росії, це просто байдужість. От, і цим скористалась Росія.
Які міфи в 2014 році розповсюджувала Росія і чи змінились ці міфи зараз?
Ви знаєте, дуже багато людей Кого я знаю, хто я намагався в 2014 році вмовляти, що вони казали, що Володимир, нам же обіцяють Народну республіку, у нас буде Луганська Народна Республіка. Я завжди казав, хлопці, ну подивіться історію, Росію завжди обманювали. Вони казали правду, починаючи з тих часів, коли вони обманули Богдана Хмельницького, вкрали потім у нас Україну, українську історію, спадщину нашу. І починаючи, коли казали в 22-му році, що ми робимо Україні Українську Радянську Республіку, це буде Українська Радянська Республіка, але все одно це ми з'ясувалося, це колонія Росії, це не була вільна країна. І так же буде, ніхто не дасть нам вільно правити, нам будуть керувати із Москви. Спочатку люди не вірили, потім вони з'ясували вже і сказали, да, все, що я казав, стало правдою. А я казав їм, що як тільки зникне український прапор, зникне українська влада. Зникне українська влада, зникне свобода. Зникне свобода, зникне робота, зникнуть гроші, зникне майно ваше. А потім вони побачили, що в 22-му році, да, почало зникати вже їх здоров'я, їх життя. Їх погнали в м'ясні штурми перед російськими військами на кулемети українські.
А для вас питання колись стояло от на той час, чи Луганськ – це частина України, чи може бути таки республікою окремою?
Ви знаєте, я до того, я цікавився дуже історією, починаючи з радянської армії, так сталося, що мене підштовхнула участь в Москві, участь в військовому перевороті 91-го року, як, ну, звичайний солдат, я з цим столкнувся, і я зненавидив радянську владу, комуністів, Росію за те, що мене, солдата, штовхнули в цей військовий переворот. І я цікавився історією. І потім я працював і жив в Грузії, і побачив цей сценарій, провів сам паралелі, все, що робила Росія там в 22-му році, там з этой Харківською Народною Республікою, Донецькою Криворожською Республікою, потім Придністровською Республікою, в Грузії Абхазькою, Цхінвальською, в Азербайджані Нагорно-Карабахська Республіка, в Чечні. Один і той ж сценарій. За 100 років нічого не змінилось в Росії. Вони знаходять на якоїсь території зрадників із місцевого населення за гроші, все за гроші. Росія дуже добре платить за зраду. Все, за ними стоять, їх кажуть, що це якесь там місцеве населення, якась революція, якась громадянська війна, а усюди стоять російські куратори, російські гроші, російські автомати, російська зброя, російська армія, і все по одному ж сценарію.
Чого От російський міф не об'єднав Луганськ і Донецьк в одну республіку, ну там умовний Донецький край.
Ну да, вони хотіли зробити спочатку Новоросію, назвали все Новоросія, від Харкова до Херсона хотіли зробити Новоросію, але ви повинні розуміти, що все одно Росію підтримали в 2014 році як луганські клани, бізнес-клани, політичні клани, так і донецькі клани. Між собою до 2014 року все ж, хоча була партія регіонів, але вони все одно між собою конкурували, і бізнеси конкурували, і це були окремі клани, луганські і донецькі. І вони не погодились на Новоросію, тому що хотіли луганські керувати собі, донецькі хотіли керувати собі. І Росія це підтримала, тому що в Луганську більш керувала ФСБ, а в Донецьку більш керувала Головне управління розвідки Росії.
Зараз вони відмовилися від такого сценарію і приєднують українські території прямо одразу до російської території. З чим це пов'язано? Чому змінився сценарій?
Сценарій взагалі такий був. Щоб ви розуміли, це просто переходний період. Таке ж було. Згадайте, будь ласка, 39-й рік. Росія нападає на Фінляндію. Скільки може окуповує під тим же сценарієм, що вони допомогли карельським комуністам в Карелії, той території, що він називався, у нас Донбас, а у них називалась тоді той участок землі називалась Карелія. І зробили там Карельську Народну Республіку. Потім неважливо так сразу приєднати, вони переходний період якийсь зробили для міжнародного суспільства та для Організації Об'єднаних Націй, тоді була Ліга Націй, що це Народна Республіка, потім зробили Карельську Совєтську Соціалістичну Республіку, якийсь там час, вона там рік, там, наскільки я пам'ятаю, а потім вони написали заяву Сталіну і вийшли в склад Радянського Союзу. Те ж саме було з Кримом, ви ж пам'ятаєте, вони спочатку зробили його окремо, а потім все затихло на міжнародній арені і вийшли в склад Краснодарського краю, вийшов Крим. Це просто переходний період для того, щоб зробити видимість якоїсь юридичної, ну, послідовності.
Після деокупації Луганської, Донецької областей, скільки знадобиться часу, аби люди подолали ті міфи, насаджені росіянами за той час, що вони були під окупацією?
Вже все було в історії. Не треба нічого лякатися, все було в історії. Дуже класний приклад – це Німеччина. Після Другої світової війни Радянський Союз поділив Німеччину на дві частини. Тут ми кажемо, що там живуть там більшість росіян у нас на Донбасі, а тут живуть українці. А тоді в 47-му році Росія німців поділила на Демократичних і на комуністичних. 43 роки вони були в окупації, коли радянські солдати втекли, Росія вивела війська, німці порозумілися між собою. Не проблема. 43 роки пройшло, декілька поколінь вижило, а виросла в ці роки. А тут, ну, скільки буде ця війна? 10 років вже минуло. Я думаю, ще, мабуть, 5 років ще буде ця війна. Через 15 років, да, виросте покоління, але, як ми зараз бачимо, дуже багато молоді в самому Луганську, Донецьку і ввійшло в склад українського підпілля. Дуже ми бачимо суди в Луганську. От нещодавно вони судили студентку третього курсу за проукраїнську діяльність. Ми бачимо, що залишилась молодь, яка виросла вже в окупації, яка підтримує Україну. Я впевнений, що коли українська армія прийде туди на ті території, ті, хто були такі, підтримували руський мір, вони втечуть разом з російською армією. Ті, хто були, ну, просто морально підтримували, вони будуть мовчати і будуть жити там. А ті, хто буде чинити спротив, да, можливо, так і залишиться, але наша СБУ їх знайде, вже підготовлена у СБУ база. Хто себе показав, вони всі там люблять виступати по телебаченню, це все фіксується, вже є база зрадників, колаборантів, і ми їх швидко зачистимо ту територію. А це навіть пусть це, ну, неактивна частина населення, чесно кажучи, їм було в 2014 році байдуже, який прапор. Вони, мабуть, і не звернуть увагу, що прапор повернувся український.
Чому в часи інтернету, коли є вільний доступ до інформації, люди не шукають правду на українських ресурсах, іноземних ресурсах, а таки піддаються пропаганді російській?
Не зовсім інтернет на тих територіях вільний. Вони вже весь інтернет йде або через Ростов, або через Крим, через сервери, і вони дуже багато ресурсів заблокували свободних ЗМІ. Те, що там є, да, можна дізнатися по телеграм-каналам, можна дізнатися новини правдиві, але люди вже нічого не можуть зробити. Люди вже на тих територіях не є, як у нас в Конституції написано, що людина – це влада. Вони розуміють, що нічого там ті люди вже не вирішують. За них все вирішують в Москві, і їм все це контролює ФСБ, російська армія там стоїть. Люди вже розуміють, що нічого взагалі там не вирішують. І яка різниця? Ну, підтримують вони Україну. Да, ми бачимо, що от в Криму 10 років окупації, до 22-го року вже, мабуть, взагалі дуже мало було акцій якісь там проукраїнських. І от за останні 2 роки вже повномасштабної агресії люди як проснулися, І почали ці масові акції. Ми бачимо, що кожен день в Криму заарештовують людей. Кожен день один-два чоловіка, один-два чоловіка. Вони зробили свої ресурси, називається «Кримський СМЕРШ», і ми все це висвітлюють. Люди схаменулися в Криму і почали боротися за... Вони побачили, що таке руський мір. Люди порівнюють, як вони жили при Україні і як живуть вони зараз при російській окупації. І кожен день заарештовують все нових і нових активістів, хто виступає в інтернеті проти Росії.
Ви зараз їздите містами України з освітнім проєктом, автором якого ви є. Як починалась війна? Чому народився цей проєкт?
Ми звернули увагу, що до 22-го року, там за 8 років виросла молодь, і які там в 2014 році було 5, 6, 7 років, і вони не цікавилися, що там трапилось в Криму, на Донбасі. І вже в 2020 році вже було дуже багато при спілкуванні з молоддю інформації, що вони не знають взагалі, за що там били на Майдані людей, як саме почалася війна. І в 22-му році ми почали це впроваджувати, і для нас було шоком, чесно вам кажучи, в цьому тільки в 24-му році ми це вже четверта область, і дуже багато шкіл, ліцеїв, де діти дійсно не знають, що війна почалася в 2014 році.
А що вони кажуть?
Вони кажуть всі, що війна почалася 24 лютого 22 року. І це жах. І ми от почали масово їздити, ці, ну, наскільки вистачає сил, їздити по регіонам і розповідати дітям. У нас є знятий фільм Міністерством культури і інформполітики під такою ж назвою «Як починалась війна. Хроніки свідки». Дві серії. Одна велика серія про окупацію Криму і друга серія окрема про окупацію Донбаса. Чому тоді ми втратили Сімферополь, Луганськ і Донецьк, чому вистояв Харків? От це ми все зараз показуємо дітям, щоб вони знали, коли дійсно почалася війна.
А дітям що найбільш цікаве?
Ви знаєте, діти дуже зацікавлені, коли я їм розповідаю, що перше захоплення Криму, спроба захоплення Криму відбувалася в 1993 році, а друга спроба захоплення Криму була в 2003 році. Вони кажуть, що да, перевіряють зразу при мені, кажуть, не може бути, а що нам ніхто не каже, чому ми не бачимо це по телебаченню? Да, ми зараз от перевірили при вас в Гуглі, що да, це дійсно було. Чому це так не поширюється? Ми не знали, що Росія ще тоді намагалася нас захопити. Діти запитують, в кожній області запитують, розкажіть нам, що ми такого поганого зробили росіянам, що вони нас вбивають. І коли я відповідаю, що ця війна почалася не в 2014 році, фактично, якщо так дивитися, і не в 1918-му, коли Росія напала на Українську Народну Республіку. Ця війна вже йде 370 років. 370 років Росія намагається знищити Україну, і ця війна йде за спадщину Київської Русі.
Цар Петр І почав це робити, щоб знищити українців, українську ідентичність, культуру і привласнити себе спадщину Київської Русі. Вони хочуть бути великими. Тільки от за оце нематеріальний актив вони вбивають українців 370 років. Оце дуже цікаво дітям. Коли я отак от їм викладаю історію, їм тоді дуже зрозуміло, що росіяни чинили в 2014 році.
А Міністерство культури співпрацює з Міністерством освіти, аби таку інформацію подавати дітям в предметі «Історія України»?
Тільки щось почали в цьому напрямку робити. Зараз ми в Міністерстві культури і інформаційної політики розробили проєкт, він називається «Діалоги про війну». Це 4 уроки для вчителів. До другої роковини звільнення Київщини від окупації прийшов наказ Міністерства освіти, де вони пропонують одним із матеріалів для вчителів наші уроки з моїм авторством, щоб їх використовувати в школах.
Я вам дякую за розмову.
Дякую.